Українська. І не та мова державна, і не туди нас, бачу, що в селі трошки населення веде напрямок нашої ідеї. Я за 6 років сільського голови ніколи не коментував дії церкви. На жаль, мене багато коментували і коментують. І, на жаль, Анатолія Олексійовича, мого брата. Коли Анатолій Олексійович заводив сюди мільйони, всі хлопали, всі, отець Миколай, священник, задоволений був. Коли, на жаль, побачив, де добро, де зло, перестали давати кошти, стали ворогами. Мені дуже прикро, як сільському голові, що тут в церкві сьогодні важкий дуже для України час ведеться не державна позиція, не позиція українства, а ведеться, що чи ми ще маємо спитати, чи державний прапор піднімати. В церкві голосування відбувається, чи дозволять нам, українцям, шанувати тут пам'ять наших односельчан, підняти український прапор. Голосують, чи будемо піднімати, чи не дамо піднімати. Коли на державний прапор говорять, ганчірку не дамо підняти. Коли кажуть, прийде Путін, вас тут навчить, як жити.
Під час війни закатовані в тюрмах.
Тут є присутнє Волинське телебачення. Я питаю, де служба безпеки? Це у нас тут що, ЛНР, ДНР? Це тут Моторола керує чи як? Я завжди все порівнюю з порівнянням. Чого сьогодні Київський патріархат, капелани шостий раз їдуть в зону АТО, везуть продукти до школ, до дитячих садочків, на чолі з владикою Михаїлом, під обстрілами, по зеленці.
Алло. Навіки Богослава. Ще не пройшло, ще йде. Знімаємо. Знімаємо. Угу.
Тут в гаражі все гарно, біля церкви покошено, в Піддубцях, на жаль, такого нема. Мене дивує позиція вчительського колективу. Ми українці чи не українці? Скажіть, будь ласка. Волинське телебачення, не вирізайте це. Служба безпеки хай розбереться, чи ми українці, чи не українці. І мені душа болить. Ми нічого непоганого не зробили, сільська рада для села. Будуємо клуб, розвалили клуб. Це батюшка Миколай коментує. Якщо піди покусити, зробити порядок, нема ні двадцятки церковної, нема ні батюшки, тільки дайте мені рішення на землю. Якщо він хоче відібрати сьогодні земельну ділянку з дружини загиблого атошника, хай попробує відібрати. Вибачте, я емоційний. Але так мені стидно наше патріотичне село Піддубці. І сьогодні відбувається в Піддубцях такі речі.
Я в приклад показую село Гаранджа, який біля церкви порядок, як отець Андрій організовує роботу.
Знам'я. Знам'я Спаса Нерукотворного.
Я не кажу далі, в церковні питання не лізу. Але я дуже радий, що сьогодні ми відкрили пам'ятний знак і підняли державний прапор український біля церкви. На жаль, війна не пройшла для нашого села безболісно. У нас сьогодні є два жителя села, які поклали своє тіло, свою душу, себе на алтар українства, які загинули, захищаючи Україну, захищаючи Волинь, наше село від російської навали. Ми будемо встановлювати два пам'ятника.